Вітаємо з вами інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Героїв. І тут бачимо таку картину, що Toyota RAV4 повисла на відбійнику. Поруч також знаходиться ще одна Toyota, вона аварійні сигнали використовує, але чи вона є учасницею ДТП, наразі невідомо. Ось так виглядає ця картина. Поліції також немає на місці, тож деталі поки що невідомі. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що інформатор зараз знаходиться у Дніпрі на проспекті Героїв, і тут Toyota RAV4, ось бачите, повисла на відбійнику, скоріш за все, це в результаті ДТП, але інших автівок понівечених поруч ми не бачимо. Ось ще одна Toyota на аварійних є на місці, але невідомо, чи є вона учасником ДТП. Поліцейських також станом на 13 годину на місці немає. Що стало причиною ДТП, наразі невідомо. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.